Найвпливовіші люди в світі не завжди найбагатші. Вплив без грошей, хто реально тримає світ у руках. Ми звикли асоціювати владу і вплив з багатством. У рейтингах Forbes і подібних виданнях завжди можна знайти імена найзаможніших людей планети. Однак, зациклюючись на цифрах в банківських рахунках, ми часто випускаємо з уваги набагато більш важливий аспект – реальний вплив на хід світових подій. І цей вплив не завжди безпосередньо пов'язаний з розміром капіталу. Вплив – це здатність формувати реальність, керувати процесами та визначати майбутнє. Це вміння мобілізувати ресурси, приймати рішення і нести за них відповідальність, надаючи тим самим відчутний вплив на життя мільярдів людей. Я, як людина, довгий час займаюся вивченням геополітичних стратегій і економічних трендів, переконаний, що справжня сила полягає не в накопиченому багатстві, а в здатності впливати на політику, економіку і технологічний розвиток. Саме тому я хочу розповісти про тих людей, які, можливо, і не є найбагатшими, але, безумовно, є найвпливовішими в світі. Сі Цзіньпін – архітектор нової світової держави. Ім'я Сі Цзіньпіна стало синонімом відродження Китаю. Його роль у консолідації влади та проведенні масштабних реформ призвела до безпрецедентного економічного та геополітичного піднесення країни. Він не просто правитель, він архітектор нової світової держави, яка прагне переглянути існуючий світовий порядок. Ключова думка – вплив Сі Цзіньпіна полягає не в його особистому стані, а в його здатності керувати політикою величезної країни з населенням понад півтора мільярда людей. Китайська модель розвитку, заснована на державному контролі та технологічному прогресі, викликає інтерес та суперечки у всьому світі. Вона пропонує альтернативу ліберальній демократії та капіталізму, і багато країн, особливо в країнах, що розвиваються, вивчають її досвід. Вплив Сі Цзіньпіна проявляється в торгових угодах, інвестиційних проектах і технологічних інноваціях, які змінюють карту світу. Я вважаю, що його роль у формуванні майбутнього світового порядку буде тільки зростати. В умовах зростаючої багатополярності, Китай під керівництвом Сі Цзіньпіна буде грати все більш значущу роль у вирішенні глобальних проблем і визначенні правил гри на міжнародній арені. Президент США – лідер, стримувач і джерело нестабільності. Роль президента Сполучених Штатів завжди була і залишається центральною у світовій політиці. Незважаючи на стримуючі фактори, такі як демократичні інститути та громадська думка, людина, яка займає овальний кабінет, має величезну владу.
Він контролює найбільшу економіку світу, командує найпотужнішою армією і володіє унікальним впливом на міжнародні відносини. Ключова думка – влада президента США обумовлена не тільки його особистими якостями, а й інституційною міццю країни, яку він представляє. Однак, я б хотів підкреслити, що вплив президента США – це палиця з двома кінцями. З одного боку, він є лідером вільного світу, захисником демократії та джерелом стабільності. З іншого боку, його рішення можуть призводити до конфліктів, економічних криз і геополітичної нестабільності. Я впевнений, що майбутнє американської зовнішньої політики буде залежати від здатності нового президента знаходити баланс між національними інтересами і глобальними викликами. Уміння будувати коаліції, вирішувати конфлікти і підтримувати міжнародні інститути стане ключем до збереження лідерства США в світі. Ілон Маск – технологічний візіонер і дисраптор. Ілон Маск – це фігура, яка уособлює собою технологічний прогрес та інновації. Він не просто підприємець, він візіонер, який змінює світ своїми проектами. Tesla, SpaceX, X, раніше Twitter – це лише деякі з компаній, які він створив або очолює. Ключова думка – вплив Маска полягає в його здатності формувати майбутнє технологій і впливати на громадську думку. Я вважаю, що Маск – це яскравий приклад того, як технологічний лідер може стати політичним гравцем. Його висловлювання і дії викликають широкий резонанс в суспільстві і впливають на політичні процеси. Він демонструє, що технологічні інновації можуть бути потужним інструментом впливу на світ. Однак, я б хотів зазначити, що діяльність Маска не завжди є однозначною. Його проекти викликають суперечки та критику, а його рішення можуть мати непередбачувані наслідки. Проте, я впевнений, що він буде продовжувати відігравати важливу роль у формуванні майбутнього технологій і впливати на розвиток людства. Нарендра Моді – голос швидко зростаючої Індії. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді – це лідер країни, яка стає все більш важливим гравцем на світовій арені. Індія з населенням понад одна ціла чотири десяті мільярда людей – це величезний ринок, швидко зростаюча економіка та потужна військова сила. Ключова думка – вплив Моді зумовлений зростанням Індії та її прагненням зайняти гідне місце у світовому порядку. Я вважаю, що роль Моді у формуванні майбутнього багатополярного світу буде тільки зростати. Індія під його керівництвом буде грати все більш значущу роль у вирішенні глобальних проблем і визначенні правил гри на міжнародній арені. Його вміння балансувати між різними інтересами і знаходити компроміси стане ключем до збереження стабільності в регіоні і просуванню індійських інтересів у світі.
Висновок: вплив – це не лише гроші. Зрештою, вплив – це не просто питання грошей. Це здатність мобілізувати ресурси, приймати рішення і нести за них відповідальність, надаючи тим самим відчутний вплив на життя мільярдів людей. Справжня сила полягає в умінні формувати реальність, направляти процеси і визначати майбутнє. Я впевнений, що в майбутньому роль впливу буде тільки зростати. В умовах зростаючої невизначеності і глобальних викликів, здатність формувати реальність стане ключовим фактором успіху. І саме тому важливо розуміти, хто реально тримає світ в руках, не завжди найбагатші, але завжди найвпливовіші. Спостерігаючи за розвитком подій, я переконуюся, що здатність до стратегічного мислення, вміння адаптуватися до мінливих умов і здатність надихати інших – ось що дійсно важливо для досягнення успіху в сучасному світі. І саме ці якості відрізняють тих, хто володіє справжнім впливом.